Хто любить шубу, запрошую приготувати її зі мною в формі рулета. Нам буде потрібно морква, цибулька, картопля, бурячок, яйця з майонезом та рибка. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку відправляємо варитися моркву, картоплю та буряк. Поки в нас варяться овочі, ми займемося оселедцем. Нарізаємо його на маленькі квадратики. Міленько, друзі, нарізаємо цибульку. Варимо яйця до готовності вісім-десять хвилин. Овочі, друзі, відварилися, охолонули, тож будемо натирати їх на грубшу терку. Натираємо картопельку, також натираємо моркву та буряк. Яйця, друзі, нарізаємо квадратиками. До морквочки, картоплі, яєчок та бурячка додаємо майонез і перемішуємо в однорідну масу. Так як салат ми не будемо подавати традиційно в тарілці, а будемо робити його в формі рулетика, тож робимо основу. Я в чотири-п'ять шарів складаю харчову плівку. Ось так. І на оцю підготовлену основу ми будемо відкладати всі наші підготовлені овочі. Першим шаром у нас піде бурячок. Стараємось, друзі, розподілити в формі прямокутника на нашу плівку, щоб нам гарно було потім рівненько складати. Наступний шар, друзі, у нас картопелька. Картопельку ми трішки просолимо та легенько збризнемо ще її майонезиком. Слідуючим шаром у нас ляже морквочка. Теж її рівненько, друзі, розподілюємо. Далі, друзі, у нас ідуть яєчка з майонезом. У нас залишилася тільки цибулька та оселедець. Тож викладаємо цибульку. Цибульку хочете, можете промариновувати. У мене просто солодка така гарна цибулька. Трішки пройдемо майонезом, розмастимо, складаємо оселедець. Нам потрібно з'єднати так дві половинки нашого рулетика разом. Ось так помаленьку їх з'єднуємо. Шар плівки наклали на шар плівки, але в нас не вистачило нам плівочки, тож я відрізала ще одну та закриваємо повторно. Нам потрібно, щоб наші ці кінчики були закручені. Ось так гарненько з'єднуємо.
Завертаємо краєчки. І оцю серединку ще раз промотаємо плівочкою. Тепер перегортаємо на другу сторону. Ось так. Це буде верх нашого рулетика. Та відправляємо його в холодильник орієнтовно на три години. Дякую, що були зі мною. Якщо зацікавила подача, приготуйте для своїх домашніх.